Чи буде вирішена проблема з ротаціями військовослужбовців з гарячих точок?
Ні, на жаль, я не бачу вирішення проблеми. Я бачу якісь зміни, якісь спроби цю проблему вирішити, але ці спроби, вони не так дієві, як більш інформативні. Тобто багато про це розмовляють, про це домовляються, шукають якісь змоги, аби вирішити це питання. Але ні, мені показано, що питання все ж буде якимось чином поставлено на паузу, і на паузу досить таку, ну, тривалу.
Чи вдасться на законотворчому рівні в Україні прирівняти корупцію до держзради?
<clears throat> Так, це вдасться зробити, і тут навіть понесуть покарання, навіть людей, які будуть, ну, будуть знайдено, буде знайдено порушників, які понесуть покарання, і це покарання навіть ледь не до е, якогось строку такого позбавлення волі. Так, і тут будуть не просто прирівнено до держзради, тут навіть буде якесь таке нове правило, якийсь новий закон, який не тільки зачепить тему корупції, але й всі теми, які стосуються якихось саме можливостей корупційонних. Отже, так, будуть зміни, зміни будуть дійсно на державному рівні. Не можу сказати, що це буде протягом близького часу, тому що все ж таки карта помірність, вона каже про те, що потрібно, аби відбулись якісь процеси, але вони відбудуться, зміни будуть, ці зміни, <clears throat> я не можу сказати, що ці зміни задовольнять майже усіх жителів нашої держави. Ні, не буде. Тобто зміни фактично будуть, покарані будуть, але не бачу такої масованості, аби цей закон так запрацював, щоб ми змогли, знаєте, забути про корупцію. Не бачу, на жаль.
Чому Шарль Мішель наполягає на розширенні Євросоюзу і чи має він на увазі саме включення України до Є С?
Тут не просто так, він дійсно мав на увазі Україну, але це більше, це більше слова, це більше якийсь демонстраційний акт, тому що ця інформація спрямована на те, аби привернути увагу Саме до тих процесів, які відбуваються. Отже, тут не просто долучити Україну, а тут навіть передивитися умови між іншими країнами, тому що тут не, не так про розширення йде, як про прибирання, якусь аналітику, якийсь, можливо, аудит навіть, тому що тут прискіпливе ем, вивчення тих процесів, які вже відбуваються. Чи мав він на увазі дійсно Україну? Так, він мав Україну на увазі, але не спираючись саме на цю тему. Тобто так, знаєте, торкнувся теми України, тому що тут немає України, знаєте, в, в основних планах та намірах.
Чи буде знято обмеження на експорт українського зерна в Європу після п'ятнадцятого вересня?
Ні, не буде. Частково будуть якісь зміни, зміни, які нас не дуже цікавлять, тому що чомусь нам це не дуже вигідно. За це питання ще треба поборотися, мені так кажуть, тому що це питання буде вирішено, але воно буде вирішено чи то за новими законами, чи то за новими домовленостями, тому що те, як є, не, не влаштовує жодну зі сторін, тому умови потрібно якимось чином переглянути. І чи буде знято, так, дійсно, все поїде, все буде працювати, але не на таких, не на таких умовах, як до цього. Тому знову карта часу, знову карта каже про те, що потрібно почекати, бо ці питання не є не на часі, не такі важливі, не такі, не такі вони глибокі та важливі чомусь на сьогоднішній день. І вони, ці питання відкладаються. І відкладаються, знаєте, до чого? Відкладаються таке відчуття, ніби хтось інший повинен прийти і вирішити це питання, тому що ті люди, які на сьогоднішній день відповідають за ці процеси, вони не можуть це питання вирішити. Тобто тут мені показують, що аби вирішити це питання, потрібні кадрові зміни.
Чи побачимо ми значні кадрові перестановки в Ес Бе У до кінця цього року?
Мені показують, що тут не просто будуть зміни кадрові, тут мені кажуть, буде зміна всієї системи, тому що тут буде повна, повне онулення тих процесів, які відбувалися багато-багато часу, довгий час. Отже, чи будуть кадрові зміни? Так, звичайно, вони будуть. Вони будуть більше на папері, за, з печатками, тобто Накази будуть з печатками, вони будуть, але сказати, що фізично люди будуть відсторонені від роботи, я поки що не бачу, тому що ці процеси мають, як айсберг, набагато більше тієї частини, яку ніхто не бачить, ніж ту частину, яку демонструють публічно. Отже, не на кадрові зміни потрібно все ж таки дивитися, а на зміну всієї системи, тому що тут буде абсолютно нові правила, абсолютно нова, нові можливості, абсолютно нові домовленості. І це те, що потрібно нашій державі. І от коли почнуться вже, чи то прийматися закони, чи то дійсно почнуть якісь наші закордонні партнери пропонувати конкретні зміни, от тільки тоді ми побачимо дійсно кадрові зміни, тому що все до цього це будуть розмови, це будуть побоювання, це будуть наміри, ну тобто до дій ще, на жаль, далеко, але вони будуть і вони дуже підуть на користь саме нашій, нашій державі.
Чи справді на окупованих територіях існує мережа концтаборів?
Я не можу сказати, що це саме мережа, чи є на окупованих територіях такі місця, де людей фізично примушують до чогось, чи людям якимось чином забороняють волю та неможливо. Тобто, чи є концтабори на окупованих територіях? Так, є. Я не можу сказати, що це мережа, тому що це якісь приховані процеси, це якісь... Ні, тут більше про локальність мені показують. Я не бачу, що це, знаєте, що таке мережа, ну, в моєму розумінні. Тобто це один власник, який керує багатьма якимись е, угрупуваннями, скажімо так. Ні, цього немає. Мені показують взагалі, що тут ледь не в одинокій кількості, тобто на якійсь окупованій території є саме концтабір, боже, яке страшне слово, і там навіть знаходяться жінки і діти, ось що мені показують. Чи знайдемо, чи так, ми дізнаємось про це, дізнаємось, і нам буде сумно, і ми будемо відчувати жахливі емоції, але це не поширений процес. Тобто я, на щастя, не бачу, що це відбувається крізь. Ні, це навпаки мені показано локалізований якийсь процес, тобто він відбувається на тій території, яка давно знаходиться під чужим прапором, під чужим власником. Тобто це відбувається, ну, мені чомусь припущення, що це десь в бік туди Донецької області, тому що там, де, там, де війна давно, там, де люди гинуть давно, там, де люди е, втекли давно. Отже, от ті території, коли ми будемо звільняти, да, ми, коли ми будемо звільняти, і мені чомусь показано Маріуполь, і ми будемо знаходити якісь такі жахливі знахідки, які відкриють нам таємниці цього питання. Але, на щастя, я не бачу, що це мережа.
Чи будуть викриті всі механізми з закупівлею військової форми та зброї представниками Міноборони?
Полетять голови, це буде показово, ми побачимо, ми про це дізнаємось. Тобто я не бачу, що будуть якісь таємничі процеси, навпаки, буде багато демонстраційних процесів. І навіть, навіть буде таке відчуття, знаєте, ніби це пара, чи це люди, вони партнери, тому що тут чоловік і жінка, які давно працюють в цій сфері, давно налагодили якісь такі можливості заробітку для себе не самим справедливим методом. І їх візьмуть за жабри, тому що тут викриття, тут висвітлення проблеми та переворот імператора і відлюдник перевернутий. Так, будуть, не всі, ну не всі, на жаль, не всі, тому що немає можливості дістатися туди, де воно покривається владою. А владою ці процеси частково, я не кажу, що всією нашою владою, але деякі, деякі представники влади, вони покривають от саме ці процеси, про які ми дивимось. І на сьогоднішній день немає можливості притягнути до відповідальності, але на все свій час.
Чи вдасться Ердогану відновити зернову угоду?
Чи поїде Ердоган до Москви? Ні, не поїде він до Москви. Ні. А тут будуть якісь спілкування, і дивіться, мені не показує прямого спілкування, тобто я не бачу спілкування Ердогана з Путіним, тому що тут все ж таки розмовляють на нижчих ланках е, і якось не, неконструктивно розмовляють, скажімо так. Добре, чи е, зможе Ердоган вплинути на зернову угоду?
Може. Може, залякуванням, притисненням якимось неправдою. Тут Ердоган щось вмикне не сам, не, не, знаєте, не найдобріші емоції, тому що від Ердогана в бік Росії мені йдуть погрози, мені йде шантажі, маніпуляції, тут іде викриття якогось, якоїсь брехні, якою, можливо, навіть шантажувати Москву, щоб ви розуміли, шантажувати Росію. Добре. І до чого це призведе, чи вийде? Ні до чого це не призведе, це призведе до якогось застою, це призведе до якихось змін в відносинах між Росією та Турцією, це призведе. Але сказати, що між ними відбудеться зустріч, чи відбудеться розмова, чи відбудеться якась домовленість, ні, її немає санкції на цю зустріч від вищих сил, не знаю, як ще це сказати, тому що ті наміри, які в себе має Ердоган, вони, ну, в них немає шансу на домовленість, тому що наміри вони все ж таки, ну, погрожувати та не домовлятися, а все ж таки силою примушувати, аби щось відбулося. Не дуже це вийде, але, ну, якось воно похитнеться взагалі ця тема, що дозволить світовим якимось партнерам шукати виходи в іншій стороні. Ну, от якось так мені показують, але не, не дуже ми робимо ставки саме на, на Ердогана, тому що, ну, він може і він буде щось робити, але воно не, ну, не вийде, поки не вийде.
Чи переслідує Ердоган ще якісь цілі, окрім відновлення зернової угоди?
Тут чомусь розподіл, щось він хоче поділити, щось він хоче відкусити, якийсь шматок він хоче відкусити саме у Рашки. І таке відчуття, ніби вони про цей шматок домовлялися, що вони про цей якийсь розподіл домовлялися, але то було давно, то вже, знаєте, як кажуть, давно і неправда, але Ердоган все ж таки сподівається на те, що якийсь шматок він зможе відкусити і не домовитись, не попросити взяти, а саме якоюсь силою, якимись активними діями забрати своє. От якось так. І що він хоче, що він хоче?
Тут якісь... Тут дуже багато шантажу, дуже багато шантажу, дуже багато якихось нечесних дій, дуже багато якихось залякувань. Аби що? Аби, ну, Ердогану хочеться, можливо, тут мені показують саме про те, що йому хочеться, аби зупинилась війна <clears throat> і Росія пішла з територій, тому що Ердоган чомусь втрачає більше, ніж сподівався, ніж розраховував. Ердоган хоче заробляти гроші, а ці процеси, які е, Росія навколо себе розводить, вони заважають Ердогану заробляти гроші, отримувати навіть якісь гроші, про які була до, давня домовленість. І якимось шантажем та залякуванням все ж таки будуть активно діяти турки в бік Росії, аби отримати зупинку, аби отримати якусь е, завершену ситуацію і мати змогу заробляти гроші. Тобто я не маю, не можу сказати, що в Ердогана на Путіна чи на Росію є якісь такі плани чи наміри з ними щось будувати. Тут навпаки таке відчуття, ніби вони, знаєте, як відсторонюють від родини, від, від, відсіч роблять, якісь гроші не віддають, якісь домовленості порушують. І це все відбувається саме, знаєте, в таких процесах, ну, бойових, мені чомусь хочеться я сказати. Я не бачу, що тут прям війна, що тут е, озброєне протистояння, ні. Але тут будуть вопросики в них одне до одного. І ми про них будемо слухати, про ці вопросики. Ні, Турція не отримує чомусь від Росії те, що бажає, і буде дуже-дуже незадоволена.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.